Роботу на тему «Загальна характеристика операції тисяча п'ять та її втілення на е, території Бабиного Яру». Вже минуло вісімдесят років з часу проведення цієї операції, але ця дата залишилася непоміченою в українському суспільстві та в світовій спільноті. Злочини російських окупантів, які вони чинять зараз на нашій землі, можна порівняти зі злочинами нацистів, які вони вчиняли вісімдесят років тому. Це додає ще більше актуальності нашої роботи, тому що білі плями в історії тоталітарних режимів породжують трагедії в сьогоденні. Саме тому ми взяли собі за мету створити загальну картину операції тисяча п'ять та реконструювати події Бабиного Яру тисяча дев'ятсот сорок третього року як приклад проведення цієї операції на, в Україні. Для досягнення мети ми виконали такі завдання. Ми зібрали та проаналізували із, е, джерела інформації, створили загальну картину операції тисяча п'ять та реконструювали події Бабиного Яру. Отже, об'єктом нашого дослідження є злочини нацизму, предметом є операція тисяча п'ять на прикладі трагедії Бабиного Яру. Операція тисяча п'ять була надсекретною, тому першоджерел дуже мало. Ми використали спогади очевидців, колишніх в'язнів Сарайського табору, деякі матеріали судових процесів над нацистами та радянські документи. В пригоді стала науково-історична література та інформація ЗМІ. Методами нашого дослідження були загальнонаукові, синтезу, аналіз та узагальнення. В ході дослідження ми е, переконалися, що ця проблема операції тисяча п'ять є малодослідженою. Приміром, остання конференція на цю тему була проведена в дві тисячі дев'ятому році в Парижі, а української історіографії взагалі немає, тому наша робота має елементи наукової новизни. По-перше, ми суттєво розширили перелік причин цієї операції. Хотілося б, звичайно, почути думку вчених з цього приводу. Та, по-друге, ми детально реконструювали події Бабиного Яру тисяча дев'ятсот сорок третього року. Ця інформація може бути використана екскурсоводами-краєзнавцями, та вона є унікальною. Тепер щодо висновків. Операція тисяча п'ять – це кодова назва спланованих нацистами заходів по знищенню слідів масових вбивств мирного населення. Страх не є єдиною причиною проведення та організації цієї операції. Події Бабиного Яру літа осені сорок третього року – це лише частина е, повномасштабної операції ексгумації та спалення тіл жертв. І на кінець, незасвоєні уроки минулого повертаються трагедіями сьогодення.